І так, хімічний тренажер. Поїхали. За правилами, які ми писали нам на минулому уроці, у нас перша тут стоїть проста речовина. Який ступінь окиснення в простої речовини? В зошиті шукай, який ступінь окиснення простої речовини?
Нуль.
Нуль. Ми сюди й малюємо. Зверху над ним. Нуль. Ви собі записуєте це в зошит. Далі. Використовуємо уже сполуку літій хлорид. За правилами, які писали на минулому уроці, у нас літій є металом. Літій стоїть в якій групі? Рома,
В первій.
в першій групі. Якщо це метал, він має позитивний ступінь окиснення, і ми пишемо над ним плюс один. Хлор, відповідно, він в нас стоїть поруч біля літію. Хлор у нас стоїть в сьомій групі, але ми з вами знаємо, що елементи сьомої групи, вони можуть виявляти валентність один, і тут у нас також буде ступінь окиснення один, але з мінусом. Плюс один, мінус один дорівнює нуль. Йдемо далі. Аргентум нітр.
Аргентум плюс один.
Аргентум плюс один. Так, це метал стоїть в першій групі, прекрасно. Ступінь окиснення оксигену який завжди? Записували.
Мінус два.
Мінус два, молодчинка. Мінус два. Тепер мінус два помножити на три. Скільки буде?
Мінус шість.
Мінус шість. А в нас вже є плюс один.
Мінус п'ять.
Мінус п'ять. Значить, ступінь окиснення нітрогену буде в цій сполуці плюс п'ять.
П'ять.
Плюс один плюс п'ять буде плюс шість, мінус шість, загальна сума дорівнюватиме нулю. Йдемо далі. Калій, гідроген, гідрид.
М. Плюс один.
У кого?
Плюс е, у калія і у гідрогену.
У калію. Так. Оце виняток. Виняток. Якщо у нас е, гідроген завжди має позитивний ступінь окиснення, але якщо він стоїть в сполуках з металами, тоді він буде мати ступінь окиснення мінус один. Калій у нас це метал плюс один, то гідроген буде мінус один.
Плюс один. Мінус один.
Прекрасно. Далі йдемо.
Плюс один.
Тут ми знаємо, що гідроген плюс один, оксиген у нас завжди мінус
Мінус два.
два. І знову рахуємо мінус два на три,
Мінус п'ять.
мінус, мінус шість, а у нас є один тут гідроген, значить нам буде плюс п'ять.
Ой, мінус шість. М, Плюс п'ять буде.
Так само, як і у аргентум нітрату. Далі, наступне.
Мінус чотири буде.
Так, стоять. Це у нас проста речовина. У нас один вид атомів. Один вид атомів. Тому ступінь окиснення який буде?
Мінус два.
Ні, проста речовина. Так само, як і з водним, і з самим першим.
ноль.
Нуль. Ніхто нікого нікуди не відтягує. Ніхто нікого не окислює. Буде нуль. Йдемо далі. Барій хлорид.
Барій плюс два.
Так, чому? Чому барій плюс два?
Бо він в другій групі.
Він в другій групі. Відповідно, хлор буде мінус один, бо він стоїть в сьомій групі. Мінус один, та таких хлорів у нас цілих два. Значить, заряд хлора буде мінус два і плюс два буде дорівнювати нуль. Йдемо далі. Магній.
М, Плюс два.
Думай.
А, ноль, ноль.
нуль. Це проста речовина. Клас. Сюди йдемо.
М, Алюміній це плюс три.
Угу. Плюс три – це сто відсотків. Та в нас таких алюмініїв два, значить заряд буде який?
М, Плюс шість.
Плюс шість. А тепер дивимося, що сульфурів у нас три. Але повинен бути заряд такий, щоб е, вся молекула дорівнювала нулю. От вона повинна...
Мінус два.
Так, мінус два. Вона повинна дорівнювати нулю. Просто сульфур у нас елемент, який має змінну валентність. Але в цьому випадку він буде дорівнювати мінус два. Сюди переходимо. Ми йдемо по тому, що ми знаємо. А ми знаємо, що оксиген у нас завжди мінус два. Так? Мінус два помножити на два буде скільки?
Мінус чотири.
Мінус чотири, відповідно, сульфур тут буде мати який ступінь окиснення?
Скільки? Ну, чотири.
чотири плюс чотири. Плюс чотири. Далі алюміній.
нуль.
нуль, молодчинка. Далі барій аш два.
Барій це плюс два.
Так.
А гідроген, відповідно?
Плюс один.
Ні, мінус один. Тому що це сполука з металами. І у нас не може вийти такого, що заряд у нас буде плюс чотири. Ні, формула повинна вийти в нуль. Ще раз, виняток. Гідроген завжди має плюс один, але в сполуках з металами виявляє ступінь окиснення мінус один. Барій – це у нас типовий представник металів, тому е, він у нас буде плюс два, а гідроген буде мінус один. Далі йдемо ось в цій. Як тут буде? Йод – це метал?
Ні. Хлор плюс один, а йод мінус один.
Гідроген плюс один, а йод мінус один. Ось тут. Що використовуємо перше, підпишемо, що ми сто відсотків знаємо.
Ну, ще купром плюс один.
<laughs> Купрум плюс один, тому що це метал, який стоїть в першій групі. Так, він буде плюс один. А завжди, зазвичай, у нас е, оксиген.
Оксиген мінус два.
Так, мінус два. І тут у нас буде мінус два, а
Мінус два. Це дорівнює плюс чотири.
плюс чотири.